Так, а зараз я пропоную разом зі мною скуштувати цей часник у чистому вигляді, адже його використовують і в кондитерських виробах, також в солених стравах також можна його використовувати. І в наступних відео я покажу рецепти, що я буду з ним готувати. А тепер давайте скуштуємо його в чистому вигляді. Я дуже раджу замовляти саме в цьому місці, адже його вже продають в такому очищеному вигляді, що є дуже зручно. Тож давайте, він має таку м'яку, якби пластилінову консистенцію. Угу. М-м. Ви знаєте, він мені нагадує, як ніби якийсь сухофрукт, але він не солодкий, в нього є така приємна кислинка, він м'який. І ви знаєте, в нього немає, в нього немає такого яскраво вираженого чесникового смаку, немає такого неприємного відчуття після чеснику. Ми знаємо, що чесник є дуже корисним продуктом для нашого організму, і в такому вигляді ви можете його вживати кожного дня. Кожного дня ви можете вживати по декілька зубчиків, і зараз це буде дуже актуально, адже восени, авітаміноз і так далі. Тому я нереально вам рекомендую придбати цей часник, а за моїм промокодом ви отримуєте знижку десять відсотків.